Росія публікує кадри нібито посадки наших військовослужбовців на борт збитого Іл-76. Українська влада сумнівається в достовірності даного відео, хоча не заперечує запланований в той час обмін полоненими. Попри це, наша держава відмовила Росії у наданні ДНК рідних, які нібито загинули під час збиття літака. Тож, чи вдасться дізнатися правду про збиття російського судна та виявити, хто ж насправді був на борту? Розбираємось просто зараз у цьому випуску на каналі Сейчас. У студії Софія Кожевник, і буде цікаво, тож вже ставте вподобайку та підписуйтесь просто зараз. Отже, російські слідчі опублікували кадри посадки українських полонених в літак Іл-76, який зазнав аварії. На даному відео зображено повітряне судно на засніженому льотному полі та колону автомобілів, яка до нього під'їжджає. Потім на більших планах помітні пересування машин і людей. Проте розібрати, чи люди пересідають у літак, неможливо. Також у повідомленні не наведено доказів, що на кадрах справді зображено відправлення українських військових. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко теж сумнівався в справжності відео та додав, що росіяни мовчать за другий борт, який теж, як вони кажуть, перевозив полонених. Цитую. А за твердженням русні був в парі другий літак, теж Іл-76, в якому було в півтора раза більше людей, і який знову дивно зник з порядку денного. На відео ви бачите номер літака? Ні. З двох цих моментів вже достатньо причин не дивитися це відео, підмітив Андрющенко. Росіяни вже почали поширювати відео з місця падіння літака. Слідчі стверджують, що на окремих частинах тіл є нібито характерні татуювання. Але чи то дійсно загиблі українці в цій події, а не закатовані наші громадяни в полоні, та чи взагалі що це українці, вияснити та дізнатися поки що неможливо. Аби переконати світову громадськість, окупанти почали тикати документами людей, які нібито перебували на борту Іл-76. В опублікованому слідчим комітетом відео показано лише декілька з них. Крім того, комітет стверджує, що встановив розташування зенітно-ракетного озброєння, з якого збили літак. Це нібито село Липці на Харківщині. Підтверджень, щоправда, інформації російського відомства немає. А от авіаексперти подейкують, що на борту могли перевозити все ж таки ракети С-300 і аж ніяк не військовополонених. Все через сліди детонації, вважає Костянтин Криволап. Пропоную послухати.
Ну, схоже на те, що була все ж таки детонація. Якісь там боєприпаси були, тому що, ну, дуже сильно розкидало. Взагалі, такі катастрофи, коли падають не з дуже великої висоти, там не було плаского штопору, там було просто падіння. І там було не піке. Тобто 4 двигуна повинні були там на 18-30 метрів зайти в ґрунт, просто закопатися там на Там 5, 7, 8 метрів, ну, в залежності від ґрунту. Так завжди буває, коли такі літаки падають. А фюзеляж повинен був там якимись там великими шматками там валятися. Да? Ну, но так як він був розсіяний на майже 1,5 кілометра ділянка, ну так як кажуть росіяни, то це забагато для просто падіння.
Тим часом координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими підтвердив, що Росія надала їм список із українськими військовими, які, за її версією, перебували на борту літака Іл-76. За даними штабу, опитані родичі військових зі згаданого списку ознайомилися із відео нібито з місця авіатрощі і не знайшли особливих ознак на оприлюднених фрагментах тіл, які б вказували на їхніх рідних. Там додали, що інформації про те, хто насправді міг перебувати на борту літака, і досі немає. А от уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець у коментарі Sky News зазначив, що в оприлюдненому росіянами списку українських військовополонених є деякі, так би мовити, неточності. У ньому є імена людей, яких вже обміняли раніше. Відомо, що Росія просила ДНК рідних військовополонених для експертизи, не надавши жодних доказів, що є тіла. Україна відмовила, і про це повідомило The Washington Post. В головному управлінні розвідки кажуть, Росія не надала Раді безпеки ООН доказів того, що на борту літака Іл-76 були військовополонені українці, і відкидає вимогу проведення міжнародною комісією розслідування того, що сталося під Білгородом 24 січня. Про це заявив речник ГУР Андрій Юсов. Цитую. Держава-агресор не надала очевидних доказів, які б підтверджували їхню версію подій. Натомість ми можемо повторити і констатувати, що йдеться про військовий літак, який був задіяний у перевезенні російської зброї і ворожого особового складу неодноразово. І Росія не повідомляла Україні, що цим літаком будуть транспортуватися українські військовополонені. Кінець цитати. На заклики України провести міжнародне розслідування відреагували навіть в РФ. Ось що про це сказав прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков. Если он подразумевает международное расследование преступных действий киевского режима, оно однозначно нужно. В ГУР такі слова охарактеризували як хамство. Представник нашої розвідки Андрій Юсов сказав: Ми бачили цю хамську заяву Пєскова. Даруйте, ми говоримо зараз про факт падіння російського військового літака, який за визначенням не мав перевозити українських військовополонених. Це військовий літак, який озброєний гарматою 23 мм, який перевозив ракети і БК, зокрема для стратегічної авіації, для комплексів С-300 і С-400, живу силу противника, зазначив Юсов.
Вже й навіть кремлівський старець прокинувся коментувати інцидент. Каже, літак був уражений українськими військовими за допомогою системи ППО іноземного виробництва – американської чи європейської. Забувши при цьому, як його солдатики неодноразово створювали собі ж самі «Friendly Fire» своїм же літачкам.
ПВО по своему самолету по определению наносить удар не могут. Там стоят системы свой-чужой, и сколько оператор на кнопку бы не нажимал, наша система ПВО не сработали бы. Техника.
Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов засудив ООН через її бездіяльність довкола падіння Іл-76. Він додав, що сьогодні Росія, як і раніше після воєнних злочинів, намагається зробити себе невинуватою. Давайте зацитую секретаря. ООН – дивна інституція. Вона, перепрошую, в обіймах лапає цього Лаврова, цілується в десна і при цьому не має права відвідати місце, де сталася, на їхній погляд, трагедія. Так що ж це тоді за ООН? Чим вона займається? Якщо росіяни нікого туди не пускають, так вони можуть там наплести такого, що й на вуха не одягнеш, підмітив Данілов. Також є версія, що на борту могли перебувати військові високопосадовці РФ. Наша розвідка навіть має їх імена. Проте відомо, що в останню мить їх чомусь не посадили в літак. Тож питання, як довго ще будуть лякатися кожного шороху дані елітні вояки до наступної операції ГУР? Пишіть свої терміни чи то так звані пропозиції внизу під цим відео. А також не забудьте поставити вподобайку і підписатися на нас. Про авіатрощу ми повідомляли вже раніше. Більше деталей зібрані далі у цьому відео. Не ставте цей випуск на паузу.
Свіжі деталі щодо падіння російського військового літака Іл-76. Ідентифікували тіла лише членів екіпажу, а чи були на борту взагалі наші полонені? Та невже серед загиблих могли бути високі чини РФ? Факти, які виплили за добу після авіатрощі, обговоримо у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Закликаю одразу ж підписатися, поставити лайк та переходимо до головного. Отже, днем раніше ЗМІ сколихнули повідомлення про падіння борту РФ Іл-76. Після чого Міноборони Шойгу та пропагандисти вмить завели пластинку, нібито літак перевозив понад 6 десятків українських військовополонених, і всі вони загинули. Наша розвідка підтвердила, що сторони готувалися до обміну. Однак досі головна загадка цієї історії – чи були таки на борту українці, або ж ворог вдався до цинічного блефу. Це питання досі риторичне. У своєму вечірньому зверненні президент України не відповів однозначно, що відомо про долі наших співвітчизників. Які заяви пролунали від глави держави Володимира Зеленського, почуймо.
Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Потрібно встановити усі чіткі факти, настільки, наскільки це можливо, враховуючи, що падіння літака сталося на російській території поза нашим контролем. Факти – це головне слово зараз. Заслухав головкома та Генштаб по застосуванню повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі усіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у України. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні.
Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець також заявив, що Україна наразі не побачила жодних ознак того, що на військовому літаку Іл-76, який розбився на Білгородщині, перебувала велика кількість військовополонених. На питання, чи відомо наразі, хто був у літаку, омбудсмен відповів так, далі дослівно. Ні, невідомо. За моєю інформацією, я не можу сказати ствердно, що там дійсно були військовополонені. По тому аналізу фото і відео, які ми побачили в мережі, якщо б там були тіла, знову ж таки, я не експерт, але якщо б у росіян були якісь фото чи відео, що там були наші військовополонені, то вони б їх вже використали. Втім, достеменно відомо, що країна-терорист порушила статтю Женевської конвенції, яка наголошує: жоден військовополонений ні в який час не може бути ні посланий у такий район, де він піддався вогню із зони боїв, ні затриманий там, а також не може бути використаний для захисту своєю присутністю яких або пунктів чи районів від військових операцій. А ще долучу факти від вітчизняної розвідки про те, що на борту Іл-76 мали перебувати російські високопосадовці. Однак в останній момент ФСБ заборонила їм сідати у літак. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. На борту справді мали перебувати декілька віпів офіційних від військово-політичного керівництва держави-агресора. Їхні прізвища відомі і будуть названі, матеріали будуть надані в рамках міжнародного розслідування, повідомив Юсов. Представник відомства додав, російським рятувальникам навіть не дозволили зробити огляд місця падіння літака. Грубо кажучи, МНСників вигнали ФСБшники. А після інциденту до місцевого моргу доставили лише 5 тіл. Власне, ця цифра відповідає кількості особового складу екіпажу того самого Іл-76, який перебував у складі військово-космічних сил Росії. Паралельно ворожі медіа публікують прізвища 6 представників команди, яка була у повітрі на момент трощі.
Тим часом Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом падіння російського військового борту. Розслідування здійснюється за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Зазначається, що наразі спецслужба проводить комплекс заходів для з'ясування всіх обставин падіння літака. Триває досудове розслідування. Федерація теж намагається розігнати ситуацію на свою користь та закидати інформаційний простір фактами, які не мають жодного підтвердження. Так, їхні ресурси пишуть, нібито Іл збили ракетою американського ЗРК «Петріот», який є на балансі Збройних сил України. Буцімто вчора ввечері на місці аварії виявили хвостову розгінну частину снаряда і безліч елементів, що несуть ураження. Та чи дійсно щось виявили, перевірити неможливо. Це буквально факт з повітря. Жодних доказів російські так звані медійники не надають. То навіщо Кремль так кидається фактами? Полковник Збройних сил України в запасі Роман Світан ексклюзивно для каналу «Сейчас» поділився своїми висновками про істинну ціль противника. Увага!
Была информация, которой я с вами делился буквально накануне за сутки, была информация о том, что россияне готовят серьезнейшие провокации, то есть в ближайшие 2 недели для того, чтобы перекрыть или воспрепятствовать выделению Украине 61 миллиарда долларов в этом году, плюс 300 миллиардов раскрытия определенных механизмов для передачи замороженных денег российских Украине. Россияне готовили серьезнейшие провокации. Об этих провокациях знали практически все разведки мира. О подготовке провокаций как таковой, то есть что в ближайшее время она будет, и вот она буквально через сутки случилась. Провокация разноплановая. На данный момент полностью всю мозаику собрать возможно только тогда, когда закончится ИПСО российское, то есть когда они полностью выговорятся после того, как они в свои определенные моменты выложат в эфир, ну то есть полностью это ИПСО прокрутится. Естественно, надо подождать наших заявлений нашего руководства. Оптимальный вариант — это либо Главное управление разведки, у них больше информации в смысле разведданных. Ну а раз Служба безопасности открыла уголовное дело, то значит еще и контрразведки Службы безопасности, которая будет непосредственно заниматься этим вопросом.
Чи згодні з експертом ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях всі свої думки та судження і, можливо, висновки щодо всієї ситуації, що склалася.